В світі багато чудових є міст, ніби перлинок, щедрих намист. В дальніх краях ми з тобою були, та повертались в наш Кагарлик. В дальніх краях ми з тобою були, та повертались в наш Кагарлик. Лине дзвін храму, душі камертон, в сквері фонтаном квітне бутон. Місто кохане, для серця святе, рідна колиска тисяч людей. Місто кохане, для серця святе, рідна колиска тисяч людей. Тихі алеї в нашім парку, листя кружляє в дальнім танку, і мимоволі захоплює нас цей кагарлицький чарівний вальс. І мимоволі захоплює нас цей кагарлицький чарівний вальс. Як не співати про вічну красу, вечір казковий, ранню росу. В дальніх краях ми з тобою були, але найкращий наш Кагарлик. В дальніх краях ми з тобою були, але найкращий наш Кагарлик.
Кагарлик.
Власноруч написаною піснею «Кагарлицький вальс» композитор Борис Родина і поет Микола Семенюк почали чергове засідання літературної студії «Зорі Придніпров'я», що пройшло напередодні 882-ї річниці заснування Кагарлика. Тож рідному місту місцеві поети і композитор присвятили свої твори.
України квітуча перлина. Колоситься пшениця в полях, що так ніжно плекає людина. З високості небес журавлі батьківщину хвалу заспівали. Журавлятами тут від землі вперше крила вони відривали. Розцвітають вишневі сади, верби ген до води похилились, чешуть хмари чубами дуби, їм історія слід свій лишила. Дружно зводить людська доброта славний храм, в нім душа мого міста, України перлина свята, Кагарлик, наша доля врочиста. Весняний Кагарлик, й над ним лелечий вільний крик. Тут у будиночках привітних, біля яких тюльпани квітнуть, живуть завзяті, щедрі люди. Пташиний спів лунає всюди, в ставок веселка загляда, грайливо плещеться вода, і таємниче манить так затишний Кагарлицький парк.
Горять багрянцем горобини, кленовим золоті світи, маленьке місто України, нам найдорожче в світі ти. Сяй, Кагарлик, на хвилі слави, вінцем щасливої родини, вінку великої держави, мов грону стиглої калини. Кагарлик, наша пісня велична, отчий дім, дорога сторона, твоя слава незгасна і вічна, Кагарлик, наша доля ясна. На твоїх волелюбних роздолах підростають козацькі сини, Кагарлик, наша гордість і доля, голос предків з віків глибини, голос предків з віків глибини. Квітує місто сивочоле, землі трипільської січа, і хлібодар і щедрім полі не змінить плуга на меча. Ясний осяяний віками, Край кагарлицький журавлиний, благословений сіячами, могутній колос України, Кагарлик наша батьківська хата, завітайте у нашу сім'ю. Кагарлик стріне вас, ніби мати зустрічає дитину свою. Тут у вітрі легкім шепотінні чути пісню землі і дібров. Кагарлик наша казка осіння, наша гордість і наша любов, наша гордість і наша любов. Кагарлик наша пісня велична, отчий дім, дорога сторона, твоя слава незгасна і вічна, Кагарлик наша доля ясна. На твоїх волелюбних роздолах підростають козацькі сини, Кагарлик наша гордість і доля, голос предків з віків глибини, голос предків з віків глибини.
На зеленій планеті рідна крапка іскриться. Лиш до неї на карті погляд линути звик. Придніпровського краю хліборобська столиця. Урожайний і щедрий на добро Кагарлик. Задивились в росаву, як у дзеркало верби, тягнуть вудки рибалки з-під небесних шатер. Мабуть, Гоголь би глянув і від щастя завмер би, і створив би безсмертний геніальний шедевр. Теплий затінок вулиць, щедрий колос у полі, все тут стало для мене найріднішим повік. Спокій парку й дитяче щебетання у школі назавжди в моїм серці і в душі Кагарлик. Тут нема хмарочосів і бундючності замків, а зате тут найкраща світанкова пора. Золотий усміх сонця в тихім плесі росавки, у найменшої внучки дідугана Дніпра. Ярмаркове роздолля і кав'ярні затишні, тут найкращі дівчата, славні хлопці, орли. І у пору зимову, і коли цвітуть вишні, ти завжди неповторний, чарівний Кагарлик. Ти від рук працьовитих кожен день молодієш, хоч і старший від древніх знаменитих столиць. Десь колись літописці карбували події, тільки ми ще не знаєм всіх твоїх таємниць. Не мине в поколіннях невмирущість традицій, несуть квіти загиблим ветеран і малюк.
Хай же зводяться храми, половіє пшениця. Я тебе щирим серцем, рідне місто, люблю.
Дівочу, про чарівні очі складено чимало вже пісень. Про кагарличанку пісню я склав і наспівую весь день. Кагарличанка, кагарличанка, про тебе гарна моя співанка, нехай повсюди всі знають люди, що кращої від тебе в світі не знайти, що кращої від тебе в світі не знайти. Дівчинонька гожа, на татарку схожа, на горбах кандибських прожива. На шапошниківці, хлопців на пасківці, крутиться від тебе голова. Кагарличанка, кагарличанка, про тебе гарна моя співанка, нехай повсюди всі знають люди, що кращої від тебе в світі не знайти. Нехай повсюди всі знають люди, що кращої від тебе в світі не знайти. Ніжні квіти трави, з берегів росави, уплітаєш ти в свою косу. Хай тебе кохають, хай пісні співають про твою дівчиноньку красу. Кагарличанка, кагарличанка, про тебе гарна моя співанка, нехай повсюди всі знають люди, що кращої від тебе в світі не знайти. Нехай повсюди всі знають люди, що кращої від тебе в світі не знайти.
Вийду в луг квітучий, в ранок золотий, наберу з криниці чистої води, зачарую співом солов'ї в гаю, стріну тут щасливий доленьку свою. Хай дарує сонце ласку і тепло, щоб кохане місто, наче сад цвіло, щоб усі ми знали тільки мирні дні, щоб завжди співали радісні пісні. Рости і міцні у ділах сьогодення, ніколи не згасне хай слава твоя. В серцях, у думках і ділах дерзновенних прославлена будь кагарлицька земля. Окрилена мудрим Тарасовим словом, дорогою щастя сміливо йдеш у вільній державі, в сім'ї вольній новій, до звершень нових за собою ведеш. Хай слава про тебе по світу полине, Землі Кагарлицькій до віку цвісти, думки і серця лиш тобі, Україну, кохана вітчизну, ми будемо нести.
У творчому арсеналі культпрацівниці Віри Янголь із Зеленого Яру теж є твори про Кагарлик. І одну з пісень на її слова авторка заспівала експромтом разом із композитором Борисом Родиною. А тим часом Борис Миколайович з рук гітари не випускав.
Державі. Місто горде пригоже воскресало із пилу, гнало орди ворожі, що вбивали, палили. Хай святиться хлібина духмяна, червоніє калина на віті, славне будь наше місто кохане, найдорожче у цілому світі, найдорожче у цілому світі. Кагарлик наш єдиний із віків знаменитий, думка й праця людини у красу перелиті. Любе місто квітуче серед поля перлина, молоде і співуче це моя батьківщина. Хай святиться хлібина духмяна, червоніє калина на віті, славне будь наше місто кохане, найдорожче у цілому світі, найдорожче у цілому світі. Кагарлик сивочолий роду древня колиска, парзаводи і школи все тут серцю близько. Тут веселки барвисті, добірна пшениця, розквітай, рідне рісто моє столиця. Хай святиться хлібина духмяна, червоніє калина на віті, славне будь наше місто кохане, найдорожче у цілому світі, найдорожче у цілому світі.
В Кагарлику, доки він буде існувати, доки будемо ми, будуть наші діти, ми завжди будемо любити цей край і будемо завжди присвячувати і пісні, і вірші, і наші серця.
Із телефона Віктора Васильовича присутні почули, пригадали пісню нашого земляка Миколи Матьори «Кагарлицький вальс», яка довгий час була позивними районного радіо.
На Вкраїні є клаптик землі, я до нього всім серденьком звик. Простилається серед полів рідне місто моє Кагарлик. Приїжджаю сюди знов і знов, до озерець садів і ланів. Тут зустрів свою першу любов і пізнав свій перший біль. Час пролетить, в світі не стане нас, але хай вічно звучить цей кагарлицький вальс. Час пролетить, в світі не стане нас, але хай вічно звучить цей кагарлицький вальс. Берегами святої ріки пролітали буремні роки, тут скрипіли чумацькі вози і кружляли татарські горди, але вистояв ти й переміг, нагородою буде завжди, що з далеких, далеких доріг приїжджають твої сини. Час пролетить, в світі не стане нас, але хай вічно звучить цей кагарлицький вальс. Час пролетить, в світі не стане нас, але хай вічно звучить цей кагарлицький вальс.